Сьогодні, двадцять четвертого лютого, виповнюється триста шістдесят п'ять днів від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Москва розпочала проти України дев'ять років тому з окупації Криму у дві тисячі чотирнадцятому році.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо.
Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні.
Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні, Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як за цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні.
Дай спасіння Україні.
Метою російської агресії є не просто загарбання територій, а знищення нашої національної ідентичності, <clears throat> геноцид українського народу.
Жахлива різанина у Бучі, Ізюмі, масове знищення людей у Маріуполі стали наочним проявом геноцидної політики Москви. Страшні звірства, воєнні злочини, зґвалтування, вчинені російськими загарбниками в Україні, шокували світ.
Не маючи спроможності перемогти на полі бою, російська держава-терорист вдається до варварських обстрілів українських міст та критичної інфраструктури.
Повномасштабний напад пришвидшив консолідацію української нації. Національна єдність стала основою успішного спротиву. Наступ військ Р Ф вдалося зупинити завдяки спільним зусиллям українців, які стали на захист держави у лавах Збройних сил України, Національної гвардії та масового волонтерського руху.
У цій війні Україна захищає свій європейський вибір, власні ідентичність і цінності як частину європейських. Українці проливають кров за єдину, вільну, демократичну Європу.
Кров наших земляків була пролита вже в перший день війни, коли під ворожими ракетами загинули молоді військові радіотехнічних військ, одинадцять жінок, одинадцять чоловіків, залишивши родини, дітей, батьків.
Боровському Едуарду Миколайовичу, посмертно. Полковнику Оксанченку Олександру Яковичу, посмертно. Майору Коломійцю Дмитру Валерійовичу, посмертно.
Люляй, люляй, воїн України.
Хто ж тебе залюляє, як в бою погинеш? Що ж ти мамки не сказав, як ті очі закривав? Вона би кричала до Бога, щоб звів тебе з тої дороги, а тепер спи. Люляй, люляй, воїн України, свою долю загубив, щоб жила дитина. Заквітує знову мир у цілісінькому світі, а ти спи в обіймах Божих у райському цвіті. Спи. Люляй, воїн України, хто ж тебе залюляє, як в бою погинеш? А тепер спи. Люляй, люляй, воїн України. Люляй, люляй, воїн України, свою долю загубив.
Щоб жила дитина. Люляй, люляй, воїн України. Люляй, воїн України. Хто ж тебе залюляє, як в бою погинеш?
Вічна пам'ять тим, хто загинув.
Люляй, люляй, воїн України.
Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.
З кожним днем збільшується кількість загиблих по всій Україні і на нашій Подільщині люди створюють живі коридори пошани, проводжаючи в останню путь своїх героїв-захисників.
І сьогодні до журавлиного клину І сьогодні до журавлиного клину загиблих захисників нашої громади долучились Морар Максим, село Соболівка,
Хамін Володимир, село Нестоїта.
Семеніхін Геннадій, селище Борщі,
Курчев Юрій Юрій, село Мардарівка.
Захарчук Дмитро, село Мала Кіндратівка.
Бритавський Віталій, село Малий Фонтан.
Сьогодні живий коридор притягнеться в селі Домниця, віддаючи шану захиснику-герою Миколі Фоміну.
Всім нашим землякам, всім українцям, всім, хто віддав найцінніше своє життя за Україну, присвячується хвилина мовчання.
Українці вистояли й довели свою спроможність перемагати російську військову агресію, довели свою спроможність підтримувати один одного і ділом, і словом.
Саме поетичне слово в усі війни першим линуло з фронту, звучало в тилу.
Поетична збірка «Душа розірвана війною» поетів Подільщини, що побачила світ у дві тисячі двадцять другому році, це голос двадцяти трьох поетів нашого краю. І сьогодні ми хочемо познайомити вас з віршами наших колег Тетяни Баркар та Світлани Дюгаєвої, які, як і всі ми, пропустили всю цю війну через своє серце і знайшли слова, щоб виразити ці почуття, що близькі кожному з нас.
Долі людей розірвані війною, серця в лещатах від вселенської біди. Як же залишитися собою, коли від нервів лиш оголені дроти? І сльози вже сьогодні не дивують. Немає й дня, щоб не заплакала душа. Коли гарячим воском по новинах тече чиясь безутішна туга. О, скільки горя і тяжкої муки вже заподіяла безжалісна орда! Душа людська скалічена війною. Вона болить, болить, але жива.
Цвіте акація, з нею разом шипшина, життя вирує, наче на межі. З одного боку вільна Україна, а з іншого криваві рубежі. Так і людина у полоні болю не розуміє, як себе вести. З одного боку здатися без бою, а з іншого жага перемогти. Ми будемо жити, жити як ніколи, вростать корінням, розквітати кожну мить. З одного боку буде жовте поле, а з іншого то неба є блакить.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини.
Ой, ті гіркі полини, у полях полини.
Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що літує земля.
Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків.
Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твої земле синів, ой, не вбивайте синів, твої земле синів.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
Україна переможе ворога і відновить територіальну цілісність. Вистояли.
Переможемо!
Дякуємо. Дякую.